Все здастесь і нічого в житті у вас ніколи не буде. Якщо ти програв і йому допомогли, це не означає, що тебе засудили. Ти просто не виконав ту роботу, яку потрібно було виконати, чи не зробив тут в залі ту роботу, яку потрібно було зробити для перемоги в подальшому. Поразки нам даються для того, щоб ми зрозуміли, Господь нас веде тяжким шляхом для того, щоб ми більше працювали тут. Той, хто зробить в залі більше за всіх, на один крок, на один бросок, на одне підтягування, неважливо на що, от на один ви робите більше, ви ростете. Якщо вам кажуть робити 15, ви робите 13 чи 14, ви робите крок назад. Вам сказали 15, зробіть 16. Ви граєте якісь змагання і думаєте, що ви боги дзюдо. Кожне гамно може стати один раз чемпіоном світу. Це мій тренер казав. Да. Я кажу, я ж чемпіон світу. Він каже, кожне гамно може стати чемпіоном.